Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні мова піде про вогонь. Ми звикли до вогню, він здавна служить людині. Невідомо, коли наші пращури вперше почали користуватися вогнем. Це сталося багато-багато тисяч років тому, коли первісні люди ще жили в печерах, вдягалися в шкури звірів і їли те, що вдавалося назбирати або вполювати. В ті часи вони навіть гадки не мали про гарячу їжу. Ніхто не знає, як люди познайомились з вогнем. Можливо, блискавка вдарила в сухе дерево, чи вулканічна лава запалила е, суху траву на схилі вулкана, чи трапилось щось інше. Первісні люди швидко зрозуміли: вогонь – чудовий подарунок, завдяки якому можна грітися біля багаття та споживати гарячу їжу. Але добувати вогонь наші пращури тоді ще не вміли. Дуже довго люди могли лише підтримувати вогонь, який спалахував з якоїсь причини. Зазвичай це робили жінки, які стежили, щоб полум'я не згасало, вчасно підкладаючи дрова в багаття. Тільки через багато років людина винайшла спосіб добувати вогонь за допомогою тертя сухої палиці об суху дощечку. Цим способом до сих пір користуються мандрівники та мисливці. Значно полегшило життя людей ще одне відкриття. Від удару кременем по шматку піриту, це такий мінерал, висікаються іскри. І якщо докласти сухий мох та траву, можна отримати вогонь. Цей камінець називали кресало. А ось приблизно двісті років тому люди винайшли сірники. Малята, вогонь дає нам тепло і світло, допомагає в приготуванні їжі, в плавленні металу та пластмаси.
рухає автомобілі, а також підіймає літаки у небо. Але вогонь може перетворитися із слухняного помічника в злого ворога. Давайте зараз пограємо в гру і з'ясуємо, в якій ситуації вогонь нам друг, а в якій ворог. Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, в цій ситуації нам вогонь друг чи ворог? Так, в цій ситуації вогонь нам друг. Вогники на святковому торті сприяють піднесеному настрою, позитивним емоціям. В цій ситуації вогонь нам друг. Він допомагає в доменній печі на металургічному заводі плавити метал. Слідуюча ситуація. В цій ситуації вогонь ворог. Він знищує екосистему лісу, так, лісова пожежа. В цій ситуації вогонь нам друг, допомагає готувати смачну їжу. В цій ситуації вогонь нам друг. Вогонь в печі або в каміні є джерелом тепла та затишку в оселі. В цій ситуації вогонь нам ворог, тому що він знищує людське майно, а саме автомобіль. В цій ситуації, а саме пожежа в будинку, вогонь нам ворог, тому що знищує людське майно, а також є небезпекою для здоров'я та життя мешканців. В цій ситуації вогонь нам друг, допомагає в приготуванні смачної їжі. А ось в цій ситуації вогонь нам ворог. Якщо приготування їжі залишити без нагляду, може статися пожежа в оселі.
Отже, малята, ця гра нам показала, що вогонь може бути нам як другом, так і ворогом. Сьогодні пропоную вам виготовити вогник. Добрий вогник, який буде нести лише добро і позитив. Для цього нам потрібно аркуш білого або тонованого паперу. Так, можна використати картон. Також нам потрібно кольоровий папір відтінків вогню. Так, ще нам потрібні ножиці, клей та пензлик, простий олівець, фломастери або маркери. Приступаємо до роботи. Подивіться, будь ласка, на свою долоньку. Порухайте швидко пальчиками, що вона вам нагадує? Ніби вогник з, з такими пломінцями, так? Тож використаємо цю схожість, дітки. Беремо аркуш червоного паперу, прикладаємо долоньку до паперу, добре притискаємо, так, пальчики розставили і простим олівцем спокійно обводимо долоньку, намагаємось долонькою не рухатись. Отже, обводимо кожний пальчик. Після того, як обвели, за допомогою ножиць вирізаємо. Старші дітки намагаються вирізати самі, а от дітки молодшого дошкільного віку використовують допомогу дорослих. Так, вирізали ми долоньку, поки що відкладемо її. Ось долонька наша готова. Так, слідуючи, беремо інший відтінок, наприклад, жовто-гарячий. Подивіться уважно. Зараз ми прикладаємо не всю долоньку, а опускаємо долоньку трішечки нижче і обводимо лише чотири пальчики до великого.
Беремо простий олівець і обводимо лише чотири пальчики. І так само вирізаємо за допомогою ножиць, дітки. Пам'ятаємо про техніку безпеки користування ножицями. Працюємо над столом, гарненько тримаємо все на відстані. Так, вирізали, відкладаємо. Беремо тепер слідуючий відтінок. Ну, наприклад, жовтий. Так, будьте уважні. Ми обводили п'ять пальчиків, чотири. А зараз обведемо лише три пальчики. Приклали. Ось. І обводимо лише три пальчики. Для того, щоб не збитися, можна рахувати. Один, два, три. І так само вирізаємо по намальованому контуру. Так, ножицями вирізаємо. Акуратно, не спіша, працюємо над столом. Ось у нас вийшли три пальчики. Формуємо наш вогник. Перш за все, наклеїмо першу долоньку, намащуємо її повністю, а саме ось цю спільну частинку, діти. На клейоночки, ось так, намащуємо повністю ось цю долоньку без пальчиків. Робимо це на клейоночки, щоб не забруднитися. Так, намащуємо клеєм та приклеїмо. Так, перші наші пломінці готові. Так, далі беремо жовто-гарячу долоньку. Теж так само намащуємо ось цю спільну частинку і приклеїмо на червону. Ось так. Притискаємо. Залишилась жовта частинка. Так само її намащуємо клеєм.
Тільки ось частинку спільно і наклеюємо її на нашу долоньку. Так, ось ми сформували наш вогник. За бажанням можна вогник, е, що зробити? Пломінці, наприклад, підкрутити. Для цього ми ножицями, ось так, дітки, прогладжуємо по пломінцям. Вони тоді стають більш об'ємні. Так. І за бажанням, за допомогою маркеру або фломастерів можна домалювати вогнику очі, посмішку, щоб було видно, що наш вогник, дітки, добрий. Ось такий добрий вогник вийшов у нас за допомогою наших долоньок. Щоб вогонь був нам другом і не приніс лиха, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки. Не залишати плиту або піч без нагляду, коли там готується їжа. Вчасно вимикати електроприлади. Електроприлади, дроти, розетки використовувати лише по призначенню та в справному стані. Правильно розводити багаття і після себе залишати порядок та гасити його. Бути обережним з легкозаймистими речовинами та вибухонебезпечними предметами. Дуже обережно під наглядом дорослих використовувати петарди, хлопалки, бенгальські вогні. А також пам'ятати, що сірники, запальнички – то не іграшка і не дитяча забава. І тоді і у нас, і у вас все буде гаразд. Діти, дякую за увагу і творчої вам наснаги.